Навіщо вагнерівці перетягують до Білорусі все своє озброєння?
Навіщо вони перетаскують техніку? Захищати імператора, зупинити якийсь розвал, зупинити якісь втрати, зупинити. Тобто вони зараз знаходяться в Білорусі, аби щось зупинити. Навіщо вони стягують туди техніку? Тому що король за це заплатив. Отой імператор, якого потрібно захищати, він за це платить гроші. Отже, саме тому вагнерівці і перетаскують свою техніку великими масштабами на Білорусь. Але дивіться, мені тут питання, чи має взагалі Україна, чи мають вони в планах якусь активність в бік України? Ну, давайте так, тому що мені показує, що цю техніку і взагалі вагнеровці знаходяться в Білорусі для того, аби захистити імператора. Захистити імператора від нападків, від якогось розвалу, розколу, не знаю, перевороту чи чогось ще. Чи мають вагнеровці в Білорусі наміри щодо України взагалі проявити себе якимось чином? Ні, якісь провокації, якась ілюзія, якісь залякування, якісь фокусні дії, тобто слідкуємо за руками, дивіться, ну знаєте, тобто це якісь, тому що мені показано, що вагнеровці не просто вони десь кучкуються, вони ніби, знаєте, вони ніби розповзаються по всій Білорусі, тому що мені іде поширення, мені йде розростання, тобто тут як павутина якась така відбувається на сьогоднішній день. І тема України для них є провокаційною темою, на яку вони можуть чи то відводити увагу, чи прикриватися цією темою. От я не можу зрозуміти саме, чи буде добре, давайте прямо спросимо, чи має намір вагнеровці, мають намір наступати взагалі знов на Україну? Ну ні, ну мені показують ні. Ні, вони повинні бути там, де вони зараз є. І звідти вони теж будуть тікати. Не всі, частково, якимось таким основним составом, не знаю, як мені ще їх назвати, їх угрупування, але основна мета знаходження вагнеровців на Білорусі, вона все ж таки має під собою знаходження саме в Білорусі. От саме там вони потрібні, тому що там щось гряде, там щось буде. І імператор, який заплатив за техніку, за зброю, за переміщення, суточні, що він там ще їм платить, він за все це заплатив, аби його захистили. Отже, спостерігаємо.
Чому Буданов впевнений, що наявність ядерної зброї в Білорусі ніяк не вплине на війну в Україні?
Чому Буданов так каже? По-перше, бо він знає, що він каже, він має так казати, і він каже те, що дійсно існує. Ну, тобто він впевнений у своїх словах. Оце мені було важливо, тому що ми розуміємо, що керівник ГУР не може бути дуже відвертою людиною. Що він каже, він знає, навіщо він це каже. Отже, це він каже дійсно так, це дійсно правда, те, що він каже, що це не вплине взагалі на ситуацію України. Відповідь, чому? Тому що ніякої ядерної зброї російської в Білорусі немає. Це все карта блазня, карта ілюзій і карта провокації. Отже, ця інформація про ядерну зброю в Білорусі, вона вилізла на всесвіт, тобто оприлюднили її для того, аби про це дізнались інші. Тобто, чи є ядерна зброя Росії в Білорусі, чи знаходиться вона? Не знаходиться. Не везли, не перевозили, не завозили і не було там її жодного разу, і ніколи її там не було, скажімо так. Ну, ніколи, принаймні, в мою еру життя, скажімо так. Навіщо Буданов про це каже? Бо він про це знає. Він знає, що цієї ядерної зброї на території Білорусі її немає. І інформація про цю зброю, вона є, аби нею можна було маніпулювати. Тобто ця інформація, на неї якимось чином хочуть спиратися наші вороги. Але ніфіга в них не вдасться, тому що наш Буданов каже правду.
Чи вдасться заарештувати Путіна, якщо він все ж таки наважиться виїхати за кордон?
Округлім. Чи вдасться арештувати Путіна до кінця року? Не вдасться. Він зачинений, він закритий, він захищений, він стабільний, тобто немає в нього динаміки, немає в нього мандрів, немає в нього відвідин ніяких великих таких, за які ви питаєте. Чи вдасться заарештувати взагалі Путіна до кінця року? Мені показують, не вдасться. Це правильно, на це навіть немає, як немає наміру у Всесвіту, розумієте, чомусь, тому що на арешт Путіна, ну, це якась... Ну, карта диявола – це ілюзія, це провокація, це потрібна інформація, яку дали. Отже, я взагалі до цієї інформації не ставилася серйозно і не сприймала її як щось таке доленосне. Оце саме інформацію про те, що на Путіна там арешт наклали, чи що його чекають в суді. На жаль, я не бачу, що це буде відбуватися. І це не відбудеться навіть тому, що не буде цих трьох зустрічей, їх не буде. Тобто не буде цих мандрів, не буде цих поїздок. І, в принципі, чи поїде Путін взагалі в свої мандри? Не поїде. Тут хтось буде, тут буде змінено, двічі буде змінено представника, хто поїде, але хтось від рашки поїде, але це таке, ну це якісь ілюзії, це якась суєта, це якесь, ну тобто воно з нас з вами взагалі ніяк не стосується, розумієте? Воно нам не допоможе, ніяк не змінить нашу ситуацію. І я не бачу взагалі арешта Путіна.
Чи вдасться до кінця року викрити всіх зрадників та таємних агентів Кремля в Україні?
А ви знаєте, да, будуть їх відловлювати, будуть їх відзначати. До речі, тут карта спільноти мені кажуть про те, що все ж таки, слава Богу, я бачу, що багато в нас з'являється сумлінних людей, які розуміють ситуацію, яка відбувається, і розуміють, що відбувається. Отже, тут питання було, чи вдасться до кінця року їх багато або більшість, да, їх виявити та засудити. Багато буде. Ну, я не скажу більшість це чи меншість, але буде багато зрадників, які таке відчуття, ніби їх буде зливати їх же оточення, розумієте? Тобто це вже йде таке трошки доноси, можливо, якісь там, ну, інформацію якусь про таких людей будуть нам, не нам будуть повідомляти, що таке відбувається, чи вдасться зробити до кінця року. Всіх ми, звичайно, не знищимо, всіх ми не посадимо, всіх не накажемо, але тут я можу сказати, що ми, кожен з нас повинні розуміти, що якщо ви бачите, що відбувається щось страшне, а коли людина під час бойових дій передає координати якихось будівель, то це страшне. І якщо в вашому оточенні є такі люди, чи то ви знаєте, що є такі люди, будь ласка, ви знаєте, куди повідомляти. Але я можу сказати, що все ж таки боротьба з колаборантами, боротьба з сепаратизмом і боротьба зі зрадою, вона буде вестися ще довгі роки. І кожний сумлінний громадянин України повинен в цьому брати участь.
Чи вплине на війну в Україні офіційний візит Шойгу до Північної Кореї?
А щось він якось таки незадоволений звідти поїхав, тому що тут Такий набір карт, який каже про незадоволення, який каже про мрії, які не здійснилися. Я вам скажу, що Шойгу себе там почував такою маленьким мальчиком, на якого не сильно звертають уваги і не надають йому такого масштабу. Ну, тобто не бачу я, знаєте, такої поваги, тому що чомусь людина себе відчуває якимось маленьким і хворим, знаходячись там. Чи вплине взагалі це на події в Україні? Ні, це не вплине на події України, на події в Україні. Чому? Тому що, по-перше, Північна Корея не має жодної зацікавленості брати участь у цих подіях жодним чином. Тут ані технічно, ані емоціонально, ані фінансово, ані... Ну, тобто вони відходять, вони не хочуть брати участь, аби не погіршувати якусь ситуацію в своїй країні, яка вже стоїть і так. Тобто тут чомусь не бачу я, що Північна Корея підключиться та почне давати їм зброю, чи почне їм допомагати технічно якимось чином перемогти Україну. Ні, вони про щось інше, взагалі, у них якісь свої там мультики, тому що вони домовляються про якесь сотрудничество, господи. Вони домовляються про якусь співпрацю на майбутнє, і це фінансово цікаво і Росії, і Північній Кореї. Але це так і не станеться згодом, тому що все ж таки Росія є Росія, і карта розбитого серця, і ну, як недотримання домовленостей – це взагалі їх фішка. Отже, не бачу я співпраці, не бачу я близького товариства, і я не бачу, що ці події якимось чином вплинуть на війну з Україною, тому що тема цієї зустрічі, вона була про інше. І, до речі, ця зустріч не принесла жодних плодів, на які розраховувала Рашка. Те, що вони там погриміли своїм залізом, погриміли своєю кількістю, не якістю, а саме кількістю, це демонстраційний акт. На кого він розрахований, це вже інше питання. Але те, що це не нам, це правда.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.